Зараз вже знайдено п'ятдесят п'ять тіл, але роботи тривають. Це і цивільні, місцеве населення, ми розуміємо, і наші захисники, військовослужбовці Збройних сил. Причини загибелі будуть встановлювати судмедексперти, вже виводити офіційну причину смерті, але попередньо це війно, минно-вибухові травми, осколкові поранення, кульові поранення і не виключаємо слід, причина смерті, особливо серед цивільного населення, це сліди катувань. Коли виявляються люди з зв'язаними руками, там, слідами на обличчі, зав'язаними очима, це може бути попередні ознаки, але казати про все можна по факту після проведення судово-медичної експертизи, що людина загинула саме в результаті тортур, катувань з боку окупантів. Невозможно сейчас говорить о количестве захоронений. Сейчас есть два захоронения, две траншеи, и пятьдесят пять тел было по состоянию там двадцать минут назад. Но мы видим, что тела еще находятся в траншее по визуальным признакам, поэтому говорить уже будем по факту, территория будет обследоваться вся. Дітей було, були виявлені в попередніх похованнях, яка кількість, буде уточнена інформація, вік військовослужбовців Збройних сил, як і цивільне населення, від повноліття до зрілого возрасту, віку і там, від вісімнадцяти і більше п'ятдесяти. Непоодинокі випадки саме діставання і виявлення фрагментів тіл, коли навіть важко зрозуміти і встановити вік і навіть стать людини.